Ми нікого не ображаємо, ми нікого не, не ламаємо, не б'ємо нічого.
В наших випусках ми про те й говоримо, що Т Ц К таким не займається, ніхто нікого не б'є, ніхто нікого не ламає. Давайте додивимося цього потужного спікера до кінця і обов'язково даний випуск також додивіться до кінця, тому що я для вас зібрав самі актуальні та цікаві новини.
Ми нікого не ображаємо, ми нікого не, не ламаємо, не б'ємо нічого. Це, це наша служба. Вони повинні розуміти, що кожна людина, коли потрапить теж після поранення в Т Ц К, вони ж теж будуть ходити. Ми підтримували хлопців сімдесят другої механізованої бригади. І там теж при штурмових діях я отримав кульове поранення. Ну, слава Богу, що живий остався. Плече, ліва легка і нога. Кульове поранення. Дякуючи хлопцям, побратимам, що не кинули мене, не бросили, евакуювали. Лікарям дякую, що дійсно вони роблять дуже, дуже благу ціль.
Ну ми ж йому не можемо не вірити, це логічно, я думаю. Все ж людина ближче до Т Ц К, вона там працює і знає, як все відбувається. Тому так і запишемо в наш щоденник потужності, що ніхто нікого не б'є, ніхто нікого не ламає, і взагалі всі дотримуються Конституції та законів України. Так і записуємо наш щоденник потужності. Сумський обласний Т Ц К Та С П нас попереджує. Давайте розглянемо, що вони хочуть нам донести. Нападники на військових Т Ц К, палії службових авто, адміністратори антимобілізаційних телеграм-каналів та звичайні підписники, які зливають чати місця перебування військових. Усі ці історії в Україні вже мають вироки. Судова практика за двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки показує, будь-яке перешкоджання законній діяльності Зе Ес У та інших військових формувань завершується реальними кримінальними наслідками. Єдиний реєстр судових рішень – це десятки вироків по всій країні. Правоохоронці знаходять зловмисників, відкривають провадження, оголошують підозри й доводять справи до суду. Далі або штрафи, або обмеження чи позбавлення волі. Бачите, тут є такий цікавий пункт, як перешкоджання законній діяльності Зе Ес У. Звичайно, ніхто не хоче перешкоджати законній діяльності Зе Ес У, розуміючи кримінальну відповідальність. Але що робити, якщо є перевищення повноважень військовою особою? Я думаю, що ж такі випадки все одно є. Можливо, поодинокі, можливо, їх там сотні тисяч, не знаю, яка їх кількість. Ось що робити в таких випадках, громадянам, наприклад? Як це має відбуватися і хто має нести відповідальність, якщо все ж відбуваються такі випадки по перевищенню своїх повноважень? А бачите, вони в цей момент упустили. Але добре, що вони захищаються, захищають свою позицію, захищають свою структуру.
Але потрібно розуміти, що якщо б всі виконували і дотримувалися те, що написано в постанові їхній п'ятсот шістдесят, в інших там ка ем у, так само кодекси всі дотримувалися, Конституції, я думаю, що конфліктних ситуацій просто б не було б. Також повторюю, що я особисто і моя аудиторія проти будь-якого насилля, проти будь-якої структури, будь-яких людей, громадян і так далі. Давайте ще один подібний випадок розберемо. Криза довіри та ціна дезінформації. Смерть військовослужбовця у Львові як наслідок токсичних наративів. Військовослужбовці Т Ц К, бачите, вони не дописали, забули дописати. Інформуємо, що третього грудня поточного року у Львові під час виконання службових обов'язків група мобільного оповіщення Галицько-Франківської Р Т Ц К та С П зіштовхнулася з агресією громадянина, який відмовився представитися. До речі, звідки вони знали, що він громадянин взагалі? Е, питання. Можливо, він просто людина в статусі людини. Ну це як мінімум. Не пред'явив документів, поводився зухвало та провокативно, а також не реагував на законні вимоги правоохоронців. Дії групи були зафіксовані на відеореєстраторі, здійснювалися в межах службових повноважень і в супроводі правоохоронців. В межах службових повноважень, згідно чого регламентувалось, треба задати питання, яких постанов і так далі. Під час проведення заходів щодо уточнення його військово-облікових документів, встановлення особи та проведення необхідних процедур, цей чоловік завдав ножового удару в пахову ділянку військовослужбовця Юрія Бондаренка, пошкодивши аорту, що спричинило масивну внутрішню кровотечу. Зазначу, що ми проти будь-якого насилля, будь до будь-яких осіб, і структури, і групи осіб і так далі. Він також наніс удар в голову старшому солдату Василю Малюку, після чого нападник втік з місця скоєння злочину. Юрія Бондаренка доставили до лікарні, де команда хірургів намагалася врятувати його життя. Попри зусилля медиків, внаслідок критичної крововтрати він помер. Юрій був учасником бойових дій і продовжував служити Україні в підрозділах Т Ц К та С П, виконуючи завдання, що є важливою частиною оборони держави під час війни. Ця трагедія демонструє глибшу тенденцію, яка поступово набуває небезпечних ознак. Частина українців починає сприймати військових як сторонню силу. Військових Т Ц К, бачите, забули дописати, що нібито загрожує їхньому повсякденному життю, а не як оборонців, які забезпечують можливість цього життя продовжуватися. А це офіційне повідомлення оперативного командування «Захід». До речі, вони в цьому повідомленні упустили, згідно чого проводили оповіщення, чи були всі наявні документи в представників Т Ц К, і що спровокувало таку негативну поведінку громадян чи людей в даному випадку. Не знаю, з чого вони взяли, що то громадяни були, громадяни якої країни, до речі.
Але, можливо, вони екстрасенси, ну, неважливо. І сталася, бачите, така ситуація, в якій втратили своє життя певні військовослужбовці Т Ц К. Вони вказують військовослужбовця, треба вказувати військовослужбовці Т Ц К. Потрібно уточнювати цей момент, це обов'язково. Звичайно, що ми нікому не бажаємо смерті та й взагалі проти будь-яких конфліктних ситуацій. Для того ми просто говоримо, що потрібно все виносити в юридичне поле. Якщо хтось порушує, чи то громадяни, чи то військовослужбовці Т Ц К, просто розбиратися в судовому порядку. Але без рук, ніхто нікого нікуди не тяне, і без таких подій, які відбулися в даному місті, в місті Львові. До речі, вони написали про наслідок токсичних наративів, але своїм повідомленням вони тільки підтвердили, що дійсно виникають конфліктні ситуації. І, звичайно, що вони попадають як на камери, і, в другу чергу, самі військовослужбовці Т Ц К, всіх має бути бодікамера, і вони мають нести, вести відеозапис, як вони працюють. Тому просто потрібно дотримуватися те, що написано в постановах, їхніх кодексах Конституції, і таких ситуацій просто не буде. Я особисто знайомився з постановами і так далі, і якщо б всі дотрималися, просто б таких конфліктних ситуацій б не було, я так думаю. Верховна Рада України прагне капітуляції та знищення України як держави, пише нам Сергій Стерненко. Народні депутати жадають, щоб російські військові катували і вбивали цивільне населення, щоб злочин геноциду набув ще більшого масштабу, щоб наша нація не мала шансів на виживання. Інакше складно пояснити прийняття бюджету, де заклали кошти на телемарафон та збільшення розміру фондів депутатів. Але знову забули про грошове забезпечення військових, вже вкотре. Ну якщо вже таке Сергій Стерненко пише, наш улюблений волонтер, то я вже не знаю тоді. До речі, він правильно зауважив, навіщо виділяти стільки грошей на телемарафон? Я сам особисто також цього не розумію. Там просто сума в мільярдах вимірюється, які можна потратити на обороноздатність країни, виділити. Невже взагалі настільки важливий той марафон? От поясніть, просто мені в коментарі напишіть це.
Певні обмеження в російській військовій промисловості є, і там умовно запускати десять тисяч шахедів на добу вони не зможуть. От. Але чи зможуть вони вийти на, там, на якийсь момент, одномоментно запустити там півтори-дві тисячі шахедів, накопичити і потім комбіновано з ракетами там в одну ніч запустити? Так, це абсолютно реально. От. Це не, не реальність кожного дня. Кожен день там запускати дві тисячі шахедів там неможливо. Просто по ну, по теперішнім спроможностям їхньої військової промисловості. Вони стільки не виготовляють в день, щоб кожен день стільки запускати. Але накопичивши спільно з комбінованими, там, комбіновано спільно з, запускаючи з ракетами, так, це абсолютно реально вийти і на дві тисячі, і насправді і на дві з половиною, накопичивши на різних заводах, так як виробляє і сама Росія безпосередньо, і плюс допомагає дуже активно Іран, продовжує постачати.
Ще одна наша потужна улюблена спікерша. Бачите, вона говорить про потужності В П К, нашого агресора і так далі. Не говорить про Україну. А в нас тому зараз там виділяються кошти на телемарафони і так далі. А якби виділялися на В П К України, наприклад, там ще більше коштів, то пані Марія Берлінська, наскільки я пам'ятаю, як її звати, говорила б саме про українську вже потужність наносити там удари. А так, напевно, вона, можливо, не хоче говорити, можливо, це якась таємниця, але говорять про країну-агресора, наскільки в них є потужності ці.
Я для всіх критиків дуже хотілося сказати, що е, е, їм потрібно критикувати звідси. Якщо вони знають, як поліпшити, покращити е, там, становище фронту, становище бойового зіткнення, так йдіть до Збройних сил, що ж ви з диванів всі кричите? Приходьте сюди, будь ласка, там, ми ж не кажемо, що ви з автоматом будемо вас посилати. Ну, якщо ви такі фахівці, будь ласка, отримайте рівень секретності, приходьте до нас. І давайте підказуйте нам, дуракам, якщо ви вважаєте, як нам треба воювати. Тільки не з дивану для суспільства і для лайків. А тут от приходь, приймай рішення, відповідай за нього. Відповідай за життя людей. За таких, за, за, за різні там вкиди, потім які ти, ну просто не хочеться навіть коментувати. От відповідай за ситуацію, за країну, за територію, а потім може щось говорити.
Повністю підтримуємо даного військовослужбовця, він звертається до тих, хто воює в нас з диванів, на фронтників, когось там кудись відправляє і так далі. І розказує, як потрібно комусь там воювати. От він до них звертається і задає їм правильні питання. Якщо хочеш розказати, показати, як правильно воювати, будь ласка, доєднуйся до Збройних сил і своїми силами і своїм прикладом показуй. Але не воюй з дивану, не з студії воюють, як в нас багато там барбершопних вояків воюють зі студії. От він їх запрошує приєднатись до Збройних сил, щоб дійсно показали все це на своєму прикладі.
Всім пока, я, блядь, на фронт. Поїхать? Уже сейчас мені виїжджать, чи когда?
Уже по всім телеканал... телеграм-каналам, точніше, розійшлася інформація, що даний комік і наш потужний спікер доєднався до Збройних сил України. От бачите, він критикував когось, хтось там перепливає Тису, він теж там критикував, хтось там тоне перепливав і сміявся над ними. І він змінив свою позицію і тактику. Він сам на своєму прикладі е, доєднується до Збройних сил і показує, що як потрібно. Ну, звичайно, е, можливо, це просто піар-компанія, ви зрозуміли. Але ж, можливо, це все дійсно так і відбувається. Ніхто цього не знає. Ну, побачимо з часом, скажімо так.
Кривий Ріг, мобілізаційні заходи проводяться. У мене зразу питання, де це записано, що представники Т Ц К можуть зупиняти громадський транспорт? Просто де це записано? От поясніть мене. А потім е, їхні ес ем емники будуть писати, що хтось там на когось е, нападає. Звичайно, що ні на кого не потрібно нападати, але розібравши саме цей випадок, от ес ем емникам, які відповідають від обласних Т Ц К та С П, е, їм потрібно е, детально роз'яснити для населення, згідно чого проводяться дані дії, е, чому зупиняється громадський транспорт, і щоб потім населення і в громадян не виникало питань. Ну знов скажуть, що це ІПСО, знов відео поширюється по телеграм-каналам. А ми ж прекрасно розуміємо, що це працівники Т Ц К, поліції та громадяни просто займаються ранковою пробіжкою. Ми ж це прекрасно розуміємо, нам не треба пояснень. Ні, ну звичайно, якщо певні ес ем емники телеграм-каналів обласних Т Ц К та С П хочуть навіть це пояснити для громадян, будь ласка, вони так і напишуть, що це була ранкова пробіжка, все нормально.
Ось у чоловіка е, дома і на роботі є документи. Його везуть в поліцію для вияснення особи, блін. Ось отак, блін.
На дівчаток вмієш Ми викликали скору.
Ні, зараз викликайте скору, скору.
Відділення поліції буде скоро.
Відійдіть.
Мене син на передовій, золотим
Відділення поліції скоро буде. Давайте по-нормальному.
Я по-нормальному.
По-нормальному. Для
А ви
Ось у чоловіка вдома і на роботі є документи. Вони не можуть вияснити особу, блін, їдуть в поліцію.
Встановимо особу, все нормально буде.
Та дома документи у нього особа, блін. Поїдьте додому, хай документи показує.
Ну ви збухайте теж.
Я ти можу надіяти.
Я возбухаю, а ви людей ламаєте. Військовий стан, так пиздуй на війну, блін, як у тебе військовий стан, блядь.
Ну це точно не примусова мобілізація. Давайте почнемо з цього. Просто подивіться на вік цього хлопця. Та йому там років двадцять. Ну, двадцяти п'яти йому точно немає. А ми ж знаємо, що у нас мобілізація з двадцяти п'яти до шістдесяти років. Так що ні, це, це напевно, якийсь злочинець. Давайте з цього будемо починати. Друзі, я надіюсь, що даний випуск був для вас цікавим та інформативним. Тому е, можете поставити дзвіночки, підписатися, залишити коментар. Якщо ставите дзвіночки, вам також прийде сповіщення, коли я буду проводити наступне е, виставлення свого контенту.
А також нагадую, що це робочий аккаунт інтернет-магазину по запчастинам для телефонів, планшетів, ноутбуків, смарт-годинників, плюс у нас є сервісний центр. Тому, якщо вам потрібні будь-які послуги чи товари, ви також можете звернутися до нас. Популярна категорія зараз у нас по продажам павербанки. Можу вам один показати. Як стандартно наш павербанк для ноутбуків шістдесят п'ять ват, шістдесят тисяч міліампер. Якщо вам потрібні будь-які павербанки, ви можете завжди до нас звернутися. А зараз всім гарного дня і всім па-па.
Це питання, яке навіть при найбільшому бажанні Зеленського або там монобільшості неможливо вирішити без референдуму. Якщо це питання обміну територіями. Неможливо це зробити без референдуму. Але є інше питання. Можна поставити питання вирівнювання лінії фронту, де абсолютно чітко буде зрозуміло, що так чи інакше фронт і кордон цей умовний, який ми не визнаємо, не визнає вся світова громадськість, яка стоїть на позиціях світового порядку, який заснований на післявоєнному, я маю на увазі, і на Хельсінських домовленостях.
Хельсінські домовленості.
Але де проходить ця лінія розмежування? Вона не може проходити так, як вона зараз проходить. По-перше, це залежить від дуже багатьох факторів, де якісь перестановки будуть все одно визнані. Тому, мені здається, треба взагалі відмовитись від тези обмін територіями, а повернутися до абсолютно здорової тези, яка, до речі, використовувалася в усіх абсолютно переговорах. Найлегше, ясно, це було зробити між Південною і Північною Кореєю тридцять восьма паралель. Все, крапка. І всі розуміли, що це от саме так це проходить. І незалежно від того, чи зайшли південно-корейські війська на південь за тридцять восьму, або північно-корейські війська на північ від тридцять восьмої, а було так визначено. Так і тут. Якщо це вирівнювання лінії фронту, це одна історія.